Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми зібралися обідати
Да, і будемо пекти
і будемо пекти кекси. І хочемо вам показати, поділитися з вами рецептом. Наша Юлічка захворіла, в неї температурка, болить горло. Я запитала, що вона хоче їй солоденьке спекти. І вона сьогодні захотіла кекси. Вчора пекла млинчики.
Не болить нічого.
Не болить вже, збили температурку і вже не болить нічого. Буде борщик, біляші, такі пиріжки з м'ясом. Дуже класно. Я, якщо ж смажу, кладу в морозилку, а тоді розморозила. І до борщику є і червоний борщик з капусточкою, з пшоном. Дехто називає його капусняк, ми кажемо борщик. Тому всім смачного і будемо приступати до кексів.
А чого?
Також сьогодні хлібчик ще я випікаю. Ось, вже розстоявся, гарненький. Будемо ставити в духовку. Ось. Гарненький. А тим часом будемо пекти кекси. Робимо надріз. І все. І в духовку. Ну що, я все підготувала і будемо замішувати кекси. Детальний опис, рецепт я напишу в описі під відео. Потрібно масло, молоко, цукор, ванілька, яйця, розпушувач, борошно, родзинки. Такі вишеньки ми сушили літом. Попробуємо ще з ними. Я думаю, буде смачно. Такі смачненькі, сухенькі. І все. І тепер приступаємо до роботи. Ось рецепт. Дуже смачний, колись мені дала Діна, і мені він сподобався, тому ділюся з вами. Ну що ж, замішуємо тісто, кекси готуються дуже просто, потрібно масло збити з цукром, додаємо туди яйця, ще гарненько збиваємо. Тепер молоко, розпушувач я з'єдную із борошном, трошки ванільки, борошно просію через сито і все замісили, і тісто готове. Я перепробувала дуже багато всяких рецептів із сметаною. От не дуже люблю я кекси, а саме цей рецепт мені сподобався. Хоч він і не дуже дешевий, тому що на порцію треба 110 грам масла.
Але краще рідше, але спечу, і щоб мені вони смакували. Тому, хто також не дуже сильно любить кекси, а хотів би якийсь смачний рецепт, можете цей спробувати, думаю, вам сподобається. І тепер ось такі формочки в мене є силіконові, колись купувала, здається, на китайському сайті, і дуже гарно відстають, вже в мене декілька років вони служать, і не треба ніякі паперові формочки. І ось так зразу їх ставлю на деко. Ложка, до речі, також купувала для морозива спеціально, але трошки незручно, що вона, я думала, що буде ось так полукругом, ніби як місяцем виймати це тісто, але все рівно зручно, краще, ніж звичайною ложкою. Донечки допомагають, вони саме цього моменту чекали, щоб прикрашати. Кекси ми зазвичай прикрашаємо усякими посипочками, такі, які купляють на Пасху, ці кольорові. І їм це класно і радісно.
Я мама ходося.
Ти не хочеш половину? Ну давай половину так, половину так. Спробуємо, як краще.
Все, п'ять штучок.
А, окей.
П'ять штучок.
Добре.
Юлечка, ще одненьку можеш.
Угу. Посипай трошки, Юлечка, ще. Все. Посипай десь, Юлія. Ну, все вже. Ти сюди можеш теж наверху посипати.
Чого ти так мало?
Оцю мамі з маком буде добре. І оцю. Мама любить з маком. Все. Будемо ставити в духовку, так? Поставила я ще молоко паритися діткам до кексів із медом. Спікся вже наш хлібчик, ці дві на замовлення.
А ця буде нам. І дуже часто поступають запитання стосовно курсу хліба на заквасці, закваски з нуля. Планую, я дуже планую його проводити ще, тому що дуже багато ще є бажаючих, всі не встигли за минулий набір, але хочу перезаписати весь курс і замовити мікрофончик, щоб вам було зручніше, краще, покращити якість відео. Тому чекайте, коли буде наступний набір, я обов'язково вам повідомлю. Напевно, просто зроблю відео якесь, і ви побачите, як туди потрапити із посиланням на телеграм-канал. Тому, хто чекає, дочекайтеся і постараюся чим швидше це зробити. Ну ось і все, готові наші кекси. Можна трошки почекати, щоб вони охолонули, але донечки вже дуже чекали. І я дістаю їх гарячими. Подивіться, дуже гарно відстають, вони нічого не прилипає, і я ніколи не змащую їх, ці формочки. Перший раз змастила і час від часу їх мию, але не постійно, не після кожного використання. І вони гарненько відстають, нічого не потрібно змащувати. Ось такі вийшли гарні пухкі кекси. З цього рецепту вийшло 14 штук. Зазвичай я роблю подвійну порцію, але сьогодні вирішила багато не робити, краще спечу їм щось новеньке, щоб було їм смачніше і надовго не приїдалося. Зробила молочко, кекси готові, ось такі м'ягенькі, пухкенькі вони виходять всередині. І буду йти до своїх малят, нехай вони трошки поп'ють і будуть далі відпочивати і лікуватися.
Томати.
Давайте мама такого поставить. Хто там вже скубає? А ну, Юлічка, трошки привстань, так бери. Вибирай, Юлічка, який ти хочеш. Цей? А ти який хочеш, жіночка? А з ізюмом хто робив? З ізюмом? Такий бери, який ти хочеш. Бери, смачного. Молочко будеш, жіночка?
А я не.
Ну ось і приходить до закінчення наше відео. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Ви також не хворійте. Знаю, що зараз такий період, що дуже багато хто хворіє. Лікуйтеся, пийте смачне домашнє молочко і будьте здорові. На цьому прощаємося з вами і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.